Різдва Христового збираються разом. На святкову вечерю за традицією господині готують дванадцять пісних страв, які символізують апостолів Ісуса Христа. Головною на столі є кутя – обрядова страва із зерна, меду та маку. Також на покуті ставлять дідуха. До вечері сідають із появою першої зірки на небі. Святвечір вважають часом миру, примирення і надії на добрий рік. Детальніше про традиції святкування святого вечора будемо говорити з етнологинею. Олена Щербань з нами на зв'язку. Пані Олено, мої вітання вам.
Добрий вечір, вітання з Полтавщини.
Пані Олено, і принагідно за вашою спиною видніється дідух, і попрошу вас розказати трохи про, про його обрядовість, про його значимість.
Так. Дідух – це символ роду, це збіжжя, яке ми надбали ще в, наприкінці літа, на початку осені. Коріння, як наші, наші предки давні, тут ми, а тут уже ненарожденні, як писав Тарас Шевченко. Має бути збіжжя в кожній хаті українській, принаймні так бажаю, бо ми ж хлібороби, ми ж працьовиті, хлібосії. І тому ж у нас і кутечка із зерна. Але дідух не вмолочене зерно має бути.
Пані Олена, знаєте, цікавить, що цікавить питання от щодо традицій глибше, от традиції святвечора, вони мають глибоке коріння, та? А які фактично традиції ми несемо ще від своїх пращурів, а які створюємо сьогодні у наших сучасних реаліях?
Створюємо сьогодні, яке красиве питання. Ми продовжуємо оцю міць духу. Розумієте, ми в таких складних умовах, а ми є, а ми ставимо дідухи, а ми вигончаровуємо нові горщики для того, щоб варити кутю, бо треба, щоб у доброї господині не тільки пісне, а й масне було добрим. І сюди насипаємо половинку пшенички, отієї ярої, щоб до половинки було написано, насипано, а тоді вам якраз дуже добре видно. А потім, щоб вона отак зварилася, і щоб отак вивершилася. І оце буде в нас добро і плідність, і буде в нас що їсти, і буде нам сила перемогти. Які в нас, які традиції несемо? Ті, які нам заклав рід, ті, які в наших генах. От тим дуже пощастило, хто несе отаку сімейну традицію. Святки – це ж свято душі, в першу чергу, це ж духовне, бо ми так трохи приземлюємося, коли говоримо страви, страви, та в нас завжди гарно та пишно вбрані столи. Головне, щоб було кому за тими столами бути, головне, щоб було кому добре слово сказати, віншувати один одного, освятити один одним прису... одного, одного, один одного присутністю, і щоб прийшли щедрівники, і колядники, і, і подякували, і принесли оту кашу ритуальну, оту кутю, і з медом, і добру з медом паляницю, і пироги, щоб рогаті, і щоб ріжкуваті, і місяцеподібні, і щоб пиріг довгий, щоб був вечір добрий.
Такі пироги, як Лідочка Рудь пече з буряками, наприклад, цукровими, з калиною. От вам і пісні пироги. Начинити м'ясом, будуть вони масні. І щоб прийшли з панянкою, один до одного помінялися, Котелевською. Якраз передам вітання Котельві. І з отакенною великою, щоб були пишні всі, як панянки, оці пшеничні. Передам вітання з днем народження пані Ніні Андріївні Хоменко. І вітаємо її, бо саме на святвечір, на Різдво, отакими канхветами, щоб почастувалися, не тільки купленими. Бачите, як я ловко сьогодні підготувалася?
А це теж традиційно, ці е, цукерки, які ви тримаєте в руках.
Так, так, канхвети.
Це, здається, ну, е, це вже щось нове.
Кан... Це канхвети. Це канхвети давно забуті, усе нове для сучасної людини, це давно забуте старе. І от у нас у Котельві продовжують досі. В нас і в Опішні колись такі, це ж замотані красиві, а вони там всередині карамельки такі смачні. І щоб Україна була на коні, панянка ж коник також. Я, знаєте, хизуюся, хвастаюся і хочу, щоб ми згадали, а як у наших родах, родинах готувалися до свят і зимового циклу, і осіннього, і літнього, і весняного. Тут же все, весь момент у тому, що ви дивуєтеся всьому, е, ну, такому забутому, а воно все під носом у нас. Але ж, бачите, запитати дуже стає ні в кого, бо бабусі стають сучасними. Тому, можливо, до науковців трішки ще, а можливо, просто до рідної землі. Вона підказує. І чужих бабусь не буває, можна питати в чужих.
Це правда. Пані Олено, а як змінюється сенс с- всі, всі свої, та. Пані Олено, а як змінюється сенс святкування від святвечора до Різдва?
А як це сенс змінюється святкування? Не зовсім розумію питання. В сьогоденні? Ні.
Та традиції, традиції, традиції святкування святвечора, вони одні, наскільки я розумію, а традиції святкування і проведення вже цього дня різдвяного вже інші. Вони як, ну, трошки чи ні?
Ну, я, я, я зрозуміла, я зрозуміла, до чого ви мене схиляєте. Ви схиляєте мене до е, охристиянізованого святвечора, тобто має, має бути пісно і бідно. Хоча в доброї господині навіть пісний стіл не просто з дванадцяти страв, а з двадцяти чотирьох. Це я не тільки по собі знаю, по своїм сусідкам. Скільки квашенини на, ну, на святий вечір, такої там огірки, помідори, капуста, все, що ви там наготували, скільки хлібних страв різних, не просто паляниці і калачі, а й книжі, й стульні, вони ж можуть бути без додавання там, продуктів тваринного походження, можуть бути на олії, дуже смачні. Ну і так далі. Та, той самий борщ, зваріть пісний борщ увечері з рибкою, з таранькою, з, зі щукою. Та він такий буде смачний на завтра, на Різдво, коли вже е, перейде, закінчиться піст, і тоді почнуться, е, почнемо їсти, ну хто дотримується, м'ясні страви, масні, а господиня ж готує і масні, і пісні. А до речі, в тому горщику, що варили ж кутю, ніколи ж не варитимуть Ну, тому новий горщик, щоб не був оскоромлений попередньо звареним у ньому якимись масними стравами. Тому завжди брали для куті новий горщик, щоб вона ж була пісна. Тут теж, якщо вже такі моменти говорити.
Дякую.
Пані Олена, дуже вам дякую за ці роз'яснення. Як завжди, з вами дуже цікаво і пізнавально і розмовляти, і дізнаватися про традиції святкування саме наші українські, автентичні. Зокрема, зараз говорили про те, як святкувати і відзначати святвечір, а за ним вже і Різдво.
Погано видно.
Дуже вам дякую. Олена Щербань, етнологиня, була разом із нами.
Дякую вам.
Угу. Ну і перед тим, як дізнатись про
Смачної куті.
Пані Олено, дуже дякую вам за включення.
Та я щось якась знервована сьогодні, ну нічого.
Гарного вечора.